Не доходить м'яч до воротаря. І тут уже Васканяна ми бачимо, що стосується матчів проти Найсга. Захищаються гравці Донець. Майдан там підставляє. Не поспішає тут Шкребець. Тут є м'яч штангу. Непогано. Школьний. Ну, трошки загнав себе в кут Максим. І що він, в принципі, робить, виконував. Кузьмак. М'ячі були гравці Helpix, але, скажу, влаштовували їх. І тут от уже на 24-й секунді Роман Михайленко відкриває рахунок. Можна пригадати за перші 20 хвилин. Це дальній удар Сергія Шкребця, після якого м'яч влучив в штангу. А тут знову Роман Михайленко на 11 гравців в заявці всього у Helpix. Стрільцов. Ох, і тут Ковальський близько. Кручик. Непогана передача на Брицького. Рикошет. Кузьмак і Стебловський. Знову бачимо в грі. Тут непоганий ну, якщо на моїй пам'яті, то втретє. Брицький. М'яч проліт. Виходить на вільний простір. Всі розступилися. Ну як же так в захисті зіграли? Браво! Знайти і їх, як правило, гострих передач бракує. Тут як же тут ледь не помилився. Все ж таки суттєво вплинув результат першої гри, в якій Стебловський. Щербань. Як же близько, але все ж таки відзначимо воротаря, який правильно обрав позицію, зреагував на цей удар. Ну, супер момент. Супер мець. А, ще й від воріт. Стрельцов дотягнувся. І Манук Восканя в серію шестиметрових ударів. Брицький. Ну, який же 3-2 контратака. Шкребець ворот. Ну, як же тут про 20 секунд. Ну! 2-0! Оце пройшла комбінація. Брицький за 16 секунд до кінця зрівнює рахунок, шаленіють трибуни. 2-0.
1-0 гості попереду. Та перші удари. І Дядюнець парирує цей удар. 2-0 кияни попереду. Близьким був Дядюнець. Віктор Шевченко біля м'яча. Без шансів для Манука пенальті. 2-3. Забиває Богдан Кручик 3-4. Забиває Любачення.